Если президент Янукович ссылается на инструкции, которые мешают удовлетворить, э, вынести решение о помиловании, то э, Верховная Рада Украины имеет все полномочия для объявления амнистии, и в этом она никак не ограничена. Она ограничена в этом только голосованием и подписью президента страны. Значит, э, поэтому э, я думаю, что если бы э, добрая воля восторжествовала, и эти три стороны договорились, то вся преамбула этого решения могла бы состоять буквально из одной строчки. Керуючись принципами гуманізму та відповідно до частини третьої статті дев'яносто другої Конституції України, Верховна Рада постановляє. І далі оголосити амністію, перечислив чего амнистию, там по Юлии Владимировне. И закон набирает чинности с, с дня его официального опубликования. Это можно было бы сделать очень быстро и очень просто. Значит, я только, только единственное скажу, что президент сказал, что партия регионов внесет.
Та ви що?
Я думаю, что завтра с утра партия регионов должна собраться и написать этих две строчки. И это будет большой вклад в партию регионов, то, что э, есть, к чему есть желание всей Украины.
Ну, по крайней мере, Владимир Олийник, вы можете это предложить.
Е, Я хочу вам сказати, подібний експромт, дайте матеріали, ми подивимося.
Знаете его материал.
Але ви добре знаєте, що по, доки, я ще раз кажу,
Підписуємо.
дайте ручку, і так,
Спасибо.
Підписуємо. Давайте, зараз підписуємо.
шановні, значить, шановні,
Покажи.
Да, шановні.
от, оце історичний документ, бо ви такого не будете мати ніколи. Це для вибраних, для прем'єрів, президентів, міністрів, тих, хто гроші має, де написана фамілія, помилувати конкретну людину.
Да, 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 да. Это избирательное, да, решение.
Ми маємо такий інститут, як іменні
Не помиловать, амнистировать.
Та там же амністія, а не помилування.
укази. Да, це ще раз кажу, амністувати. Але ми маємо такий інститут, як іменні укази, бо це акт персональної дії. Но коли вже появляться закони, то давайте тоді в Конституції внесемо таку поправку. Всі рівні перед законом, окрім, і внесемо Юлія Тимошенко. І все, і поставимо крапку.
В интересах страны, в интересах всего украинского народа, народу надо, секунду.
Це нікуди, це я вам скажу, це нікуди. Най-, найдіть мені в Європі подібний приклад. Найдіть хоч один.
Есть, есть, есть.
Та в Європі немає політичних репресій.
Берлусконі. Так,
Про що ви кажете?
так,